Взяв собі в кулак в ліву руку, думаю, візьму землі Запорізької, думаю, привезу додому мене хоронити, а я буду з землею, за яку воював, за яку загинув, але так щось склалася доля, що чи я зібрався з силами, подумав, що я обіцяв дітям, що я вернуся, я мушу вернутися.
Так пригадує свої перші хвилини після поранення військовослужбовець чотирнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії Василь Курилович. Чоловік родом із Тернопільщини. До Великої війни працював у Наддністрянському лісництві і називав це справою свого життя. Та після двадцять четвертого лютого Василь став на захист країни. Близько півроку захисник разом із побратимами воював на Запорізькому напрямку.
Там, де оці два села Вербове, Роботино, там кажуть, що дуже, ну, як пекло, там степ голий, нічого, нічого немає, ніяких дерев, нічого. І от контрнаступ, собі уявіть собі, що от ми пробили той такий коридор, справа ворог, зліва ворог, спереді і зверху дрони їхні. От і це постійно під обстрілами. Там, певно, нема такої хвилини, щоб щось не прилітало.
Саме там під час ворожого штурму боєць отримав важке поранення. Василь пригадує, артилерійські та мінометні обстріли тривали понад добу. І аби зберегти життя особового складу, було прийнято рішення відійти від позицій. Василь вирішив трохи зачекати, аби попрощатись із загиблим побратимом, тому виходив останнім.
І мені прилітає, воно, наче вони не попали, чи як так вийшло, що еф пі вішка прилітає, це дрон камікадзе, взривається мене перед, переді мною, мені зразу праву ногу відірвало було. Якось тако закинуло на мене, ліва нижче коліна теж пошкоджена. І в той же момент ще добивали, мене кинули ще з, ще з іншого дрона гранату.
Захисника вдалося евакуювати з поля бою лише на наступний день. Згодом на Василя чекали важкі операції, тривале лікування та реабілітація. Сьогодні чоловік не втрачає оптимізму. Жартує, що завдяки сучасним розробкам зможе отримати нові ноги, як у термінатора. Чоловік активно займається спортом та навіть знайшов для себе нове захоплення.
У мене є три рази в тиждень плавання. Я вже сміявся, що я з ногами не вмію плавати, а тепер навчився без ніг плавати.
Також чоловік подав заявку на участь в іграх нескорених двадцять двадцять п'ять. Це міжнародні спортивні змагання, де беруть участь ветерани, які отримали поранення, виконуючи свої службові обов'язки. Військовий хоче спробувати свої сили у веслуванні на тренажерах.
Я казав хлопцям, кажу, ви мене винесли, врятували, я мушу поїхати на відбір в Україні, потім поїхати за кордон, де там ті ігри будуть, і для вас вибороти якусь медаль.
А у майбутньому захисник планує здобути освіту психолога, аби допомагати нашим бійцям після війни повернутися до мирного життя. Василь Курилович вже зараз постійно спілкується та підтримує воїнів, які сьогодні проходять реабілітацію після отриманих травм.